З'являються заяви, де знову згадують Байдена. І ці заяви в мене викликають незрозуміння. Поясню, про що мова. Голова Держдури Російської Федерації В'ячеслав Володін кинувся захищати президента Путіна після того, як американський журналіст Такер Карлсон заявив, що адміністрація колишнього президента США Джо Байдена разом з Блінкеном готувала замах на главу Російської держави. Спікер закликав поставитись до цієї інформації серйозно і попередив, що такі дії загрожують наслідками, у тому числі можуть призвести до ядерної війни. До речі, тезу про ядерну війну давно вже ніхто не підіймав. Орешник останнім часом, а тут пригадали про ядерну війну. Декілька запитань, одне за одним. <clears throat> Гаразд, нахрін, а навіщо? А Карлсон зробив цю заяву, це спроба налякати Путіна, чи це атака на Байдена? І реально, які можуть бути наслідки всього цього?
Ніяких. Прес-секретар президента Росії Пєсков сказав, що це Такер Карлсон сказав без жодних доказів, без жодної реальної інформації. Я думаю, що в Кремлі, якщо б якісь такі реальні загрози були, вони б інакше це коментували. Володін просто вислужується перед Путіним, він звик перед ним вислужуватися, в нього свої там політичні позиції не завжди сильні. Якщо ти пам'ятаєш, саме ця людина автор фрази «не буде Путіна, не буде Росії». Якщо людина таке говорить, то вона може говорити і про ядерну війну.
Він відпрацьовує позицію челяді?
Такер Карлсон, він абсолютно точно знає, що він робить. Він просто розповідає, які жахливі демократи, що вони в його оцінці з реальності, от є такий Путін великий і могутність, до якого він їздив і брав у нього інтерв'ю, а в адміністрації Байдена замість того, щоб домовлятися з цим великим Путіном, навіть готували його вбивство. Як ти розумієш, в сучасних умовах готувати вбивство президента ядерної держави – це повна маячня. І я абсолютно впевнений, що ця інформація не має під собою ніяких підстав. Це правда.
Дивись, якщо б він розповів ще, що його не тільки хотіли вбити, а ще з'їсти чи зґвалтувати, ну і це, до речі, би міг підтвердити Лукашенко, розказавши, з якої сторони планувався напад на Путіна, то це б виглядало більш-менш реально.
Я вважаю, що така інформація, якщо з'являється, вона має йти, принаймні, від якихось реальних чиновників, якихось людей.
Навіщо Такер це заявив дійсно?
Я не знаю, слухай, яке має значення, що говорить Такер Карлсон? Ну, знову таки, ну ми дуже часто приділяємо увагу.
Це може бути залякування Путіна. Дивіться, там Байден був слабкий, він тільки залякував, а от тут може бути по-різному.
Та ні, ну слухай, ну що за вигадки? Я не хочу навіть це обговорити. Це комічно. Байден був слабкий, а ми сильні, ми вас вб'ємо. Ну він теж може когось вбити. Це ні, ну слухай, ну це не цікаво просто. Ну не цікаво обговорювати Такера Карлсона. Що він там говорить?
Так, але він запускає інформаційні хвилі, які більш-менш, але впливають.
Ну, багато людей запускають в нашому світі інформаційні хвилі. Є хвиля, є реальність.
Та реальність, яку ми зараз бачимо, вона не найкраща, на жаль. Скажи мені, будь ласка,
Я думаю, що не найкраща реальність буде ще продовжуватися років 20-30, так що треба вчитися жити в не найкращій реальності, тому що кращої не буде.
ти вмієш підтримати своїми оптимістичними прогнозами. Дякую тобі за це, Віталій.
Ні, ну ми просто в такому світі живемо. Це світ потрапив в таку хвилю турбулентності і радикальних настроїв, і це швидко не мине.
Я розумію. Все, що мені залишається, це використовувати сарказм для оцінки ситуації.
Сарказм, як ти знаєш, небезпечно в наших розмовах використовувати, тому що потім приходять вже не Такери Карлсона, а наші міські божевільні, я би сказав, власні наші тутешні міські божевільні, і розбирають наш сарказм на цитати. Тому я ухиляюся від сарказму.
Вони будуть і зараз розбирати це. Вони ж будуть розбирати. До речі, хвиля атаки на тебе спала, чи є друга хвиля?
Я не дуже знаю, тому що ми ж з тобою не стежимо за всіма соціальними мережами.
Про їх.
Я допускаю, що там в умовному Твіттері чи в умовному Фейсбуці так, а в Тіктоці це може продовжуватися довгий час, тому що на нього можуть інші алгоритми діяти, інші домовленості можуть бути. Я не знаю просто цього.
Ти знаєш, колись Олександр Ольшанський мені сказав, якщо, Слава, на тебе використовують ботів і гроші, значить ти комусь заважаєш. Ну що ж, бачиш, якщо на тебе атакують, значить ти комусь заважаєш. Не все так погано. Але дивись, коли ми кажемо, що не все так погано, ми повинні не забувати про ще один момент. Зараз заморозка грантів Сполучених Штатів для України викликала у українців протилежні реакції. Одні радіють і кажуть, що так звані грантоїди будуть позбавлені фінансування. Ура, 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 кричать вони, а інші сумують через припинення фінансування грантів на медицину, освіту, енергетику, журналістику та інше. От скажи мені, будь ласка, по-перше, як ти вважаєш, чим реально загрожує заморозка грантів якимось програмам і як це, ну, дійсно, чи зможе, президент сказав, що він же компенсує це з бюджету, а друге, а чому така, ну, дикувата реакція?
Ну, я думаю, що тому що у нас бачать верхівку айсбергу завжди. Я абсолютно впевнений в тому, що не багато хто розуміє, чим займається Агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів. А діяльність агентства, за великим рахунком, вона пов'язана із реальною допомогою мільйонам людей в усьому світі. І це пов'язано з людьми, які потерпають від голоду, це пов'язано з людьми, які втратили житло, це пов'язано з людьми, які втратили школи, це пов'язано з людьми, які втратили лікарні. І це, до речі, не тільки Україна. В багатьох країнах світу таке відбувається. І в Судані таке відбувається, і на Близькому Сході таке відбувається. Є величезна кількість людей, які взагалі вижили тільки дякуючи цій допомозі Сполученим Штатам. Тому, звичайно, не випадково, що державний секретар, він ухвалив виключення саме яке пов'язане із гуманітарною допомогою. Тому що вони, очевидно, відразу побачили, відразу зрозуміли, наскільки це серйозна проблема може бути внаслідок повного припинення виділення грошей Американською агенцією міжнародного розвитку. Однак я взагалі вважаю, що все це, оте, що відбувається, це знову-таки такий феєрверк популізму. Рівно такий, як і депортація мігрантів з усіма, так мовити, конфліктами з Колумбією чи не з Колумбією, чи з Мексикою. Тому що сама система грантів, вона настільки величезна, сам обсяг роботи агенції з міжнародного розвитку настільки величезний, що за 90 днів ти все одно все не переглянеш. Це треба чітко розуміти. Це робота на роки. Мігрантів незаконних в Сполучених Штатах 11 мільйонів людей, згідно з офіційною статистикою. І вони нікуди не діваються. Якщо навіть буде виконано розпорядження Дональда Трампа і в день будуть депортувати десь 1000-1250 осіб, то за всю каденцію Дональда Трампа зможуть депортувати не більше 850 там тисяч, мені здається, якщо я правильно рахую, незаконних мігрантів. Якщо цифра зменшиться, це буде і без того менша кількість людей. Це можна чітко порахувати, скільки потрібно людей, грошей і каденції, найголовніше, щоб депортувати Сполучених Штатів всі ці 11 мільйонів. Ще одна проблема, що те, що величезна кількість цих людей працює реально в американській економіці. Це теж може призвести до серйозних проблем, тому що поруч з людьми, які нічого не роблять, тому що можуть бути кримінальними злочинцями, і їх там меншість, більшість – це просто звичайні робітники, які чекають на свою легалізацію. Потім бюджетні гроші. От ти знаєш, скільки коштує один рейс військового літака, отакий, який до Колумбії, скажімо, летів і відвозив цих нелегальних мігрантів?
Ну, звідки мені знати?
850 тисяч доларів. Це в Америці не таємниця. Рейс цивільного літака десь 125 тисяч доларів. Значить, знову таки, ми можемо з тобою порахувати, скажімо, якщо мігрантів вивозити воєнними літаками, і якщо мігрантів вивозити значить, оці 11 мільйонів, скільки це буде грошей з американського бюджету. І ми з тобою зрозуміємо, що це нереалізуємі речі. Тобто депортація мігрантів, до речі, вона відбувається не тільки за правління Трампа, вона відбувалася і за правління Байдена, і за інших американських президентів. Це абсолютно така реальна частина життя Сполучених Штатів, куди дійсно величезна кількість людей прибуває нелегально, без документів. Серед них є і злочинці, і люди, які не хочуть легалізовуватися, люди, які не платять податки, і таке інше, і таке інше. Але Вважати, що один президент Сполучених Штатів за свою каденцію, навіть за дві своїх каденції, <laughs> може вирішити цю проблему, це дуже наївний підхід. Я розумію, що такі рішучі дії нового американського президента можуть подобатися його прихильникам, але, на жаль, це не відзеркалює усієї реальності проблеми. І це те ж саме стосується роботи Агенції міжнародного розвитку. Так, зараз може велика кількість там якихось проєктів, важливих гуманітарних проєктів закритися, багато що може більше ніколи не відродитися. Але це не означає, що сама система американської допомоги зникне чи буде докорінним образом переглянута вона у відповідності до тих, умовно кажучи, цінностей, які мають відповідати гранти на допомогу Сполучених Штатів, як про це говорить нове керівництво Державного департаменту.
Погоджуюсь з тобою і хочу нагадати нашим глядачам. Ви дивитеся цей ефір, він йде на двох каналах. У Віталія Портникова і в мене Борислава Берези. Тому не забувайте ставити вподобайки на тому каналі, де ви дивитесь. Можете поставити не тільки вподобайку, а ще лайк або файник. Це на ваше бажання. В будь-якому випадку реагуйте, не будьте пасивними, будьте активними. Тому ставте вподобайки і підписуйтесь, це дуже важливо. Віталій крокує до 800 тисяч, я крокую до 600 тисяч. Ми крокуємо не дуже швидко, але крокуємо. Тому, будь ласка, не забувайте підписуватись, це важливо теж. І поширте відео, тому що тільки від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого, і напишіть, звідки ви дивитесь. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. До речі, а чого соромитесь писати, звідки ви дивитесь? Пишіть. О, Буча вітає, приємно, дякую. Сицилія вітає. Ну, я дивлюсь, що Буча і Сицилія – це наш центр уваги. Франкфурт на Майні, пише Тетяна. Пишіть, це важливо, ми потім аналізуємо. І якщо є бажання, ставайте спонсорами каналу. Цю функцію надає YouTube, на головній сторінці є кнопка «Стати спонсором». Обирайте для себе варіант, підтримуйте канал, щоб він залишався незалежним. Дякую вам за це. Скажи, будь ласка, ти дивився виступ в Бундестазі Романа Шварцмана?
Ну, дивився, це прекрасний виступ, який абсолютно точно відзеркалює реальність. І цю реальність, яку в Європі вже почали якось сприймати як норму. Ну і Холокост, до речі, почали в якийсь момент сприймати як норму, на превеликий жаль. Тому що, коли побачили масштаб цих звірств, людська психіка почала звикати до цих звірств. Ми ж пам'ятаємо, що коли у 1945, 44-45 роках вперше зрозуміли, що відбулося, люди просто були в жасі. Вони взагалі не розуміли, як таке можливо. От я нещодавно дивився норвезький серіал «Квіслінг». Там є історія родини, ну, пастора, який приходив до Квіслінга в останні дні його життя перед стратою цього лідера маріонеткового уряду Норвегії. А як ти знаєш, цей маріонетковий уряд відправляв євреїв до концтаборів, де їх вбивали.
Так ось цей пастор ховав в себе єврейську пару, яку він змушений був перестати ховати, тому що їх там побачила його дитина, і він побоявся, що дитина комусь розповість, ну і ясно, і всю сім'ю знищить.
Що вони?
І він там їх переправив до лікарні, потім вони потрапили до концтабору. Це все реальний сюжет. І там видно, що він весь час до моменту суду над Квіслінгом, до моменту, поки був звільнений Аушвіц, вважав, що вони в якомусь таборі для роботи, і з ними нічого поганого не сталося. Ну, дуже погано, що літніх людей відправили до якогось закритого приміщення, але це все, що з ними могло статися. І так вважали десятки мільйонів людей по всьому світі. Ніхто не уявляв собі реальності Аушвіцу. А після того, як ця реальність Аушвіцу відбулася, вона стала абсолютно такою. Ну, так було в людській історії. І, до речі, те, що ми зараз бачимо, оцей, я б сказав, сплеск антисемітизму по всій Європі, із антисемітськими викликами, дуже схожими на виклики часів Голокосту і чи перед Голокостом. Це теж говорить, що люди почали сприймати це як норму, те, що був якийсь жах. І коли людина говорить, що Гітлер хотів його вбити як єврея, а Путін хоче його вбити як українця, це абсолютно точна, реалістична оцінка ситуації, про яку ми маємо говорити. Тому що Путін дійсно переслідує людей, які мають навіть не українське етнічне походження, це теж частина проблеми і дуже велика, але українську політичну свідомість. Гітлер намагався знищувати євреїв за походженням, які б вони, до речі, не були за віросповіданням. Вони могли бути християнами, вони могли бути частково євреями, мати одного з родичів єврея тільки там, причому там в четвертому коліні, пам'ятаєш, там дідусів і бабусь не можна було мати. Ти вважався євреєм, якщо в тебе був дідусь єврей або бабуся єврей. От. А Путін знищує людей за політичною свідомістю, і це дуже небезпечний підхід в 21 сторіччі. Те, що немов каже, ви хочете вижити, оголосіть себе росіянами. Ніяких українців не існує. Той, хто вважає себе українцем, ворог Росії. Це катастрофа. І про цю катастрофу дуже добре, що саме з трибуни Бундестагу було оголошено.
Я чому пригадав цей виступ? Ну, по-перше, Роман Шварцман – це все ж таки очільник Одеської регіональної асоціації євреїв, бивших узників гетто і нацистських концлагерів. Він виступав дійсно в Бундестазі, це щорічний виступ, але найцікавіше в цьому те, що в червні 2024 року, ти ж пам'ятаєш 100%, депутати від ультраправої АДФ відмовилися аплодувати Зеленському під час його промови в Бундестазі. А Сара Вагенкнехт і інші популісти з Союзу Сари Вагенкнехт взагалі покинули зал, пішли геть
Депутати від альтернативи теж покинули зал. Вони разом покинули зал.
на знак протесту. І обидві партії виступають за співроботу з Росією проти військової допомоги Україні. Але вони 100% не розділяли точку зору Шварцмана, який сьогодні виступав і казав, що Гітлер хотів мене вбити як єврея, а зараз Путін як українця. Але Саме український єврей примусив їх встати і стоячи аплодувати йому.
Ну, тому що це тема відповідальності німецького народу, яку вони не можуть обійти. І це абсолютно інше.
До речі, аплодувала навіть Сара Вагенкнехт, яка не могла проігнорувати.
Не могла, звичайно, тому що вона ультраліва політикиня. Для неї не засудити Голокост – це означає смертний вирок своїй політичній позиції. Тому вона так.
Це було б непогано.
Але вони, ці люди, аплодували першій частині цього виступу, а не другій. Першій.
Так, я розумію.
Тому що Зеленський теж український єврей, який перед ними виступав. Вони
Але бачиш, вони тоді змогли зіграти, зараз ні. Скажи мені, при всьому цьому, давай подивимось трохи вперед, і це останнє запитання на сьогодні. Чи можливий в Україні грузинський сценарій з російським керуванням, який ми сьогодні спостерігаємо в Грузії? Ти в це віриш?
Це буде залежати від того, як закінчиться російсько-українська війна, якими результатами, якими будуть настрої в суспільстві, і наскільки нам вдасться протистояти російській, я б сказав, агресії на це суспільство. Тому що я впевнений, що Росія, вона вже цим займається, ти це бачиш. Іде одна інформаційна атака за іншою. Люди починають бачити в соціальних мережах всі ці наративи, а навіщо нам ця українська мова, ми маємо бути, значить, чемними з російською мовою і культурою, ми маємо розуміти, що ми поруч з Росією знаходимося. Знову з'являється ідея відповідальності української влади за війну. Майже призабута після 2019 року, коли вона активно використовувалася у президентській передвиборчій кампанії Володимира Зеленського, у парламентській кампанії «Слуг народу», вона знову починає використовуватися, тільки зараз вона спрямована вже проти Зеленського і проти його прихильників в парламенті. Абсолютно ті ж самі наративи. І ці наративи, до речі, використовує сам Путін. Так, як раніше він казав, що це значить Порошенко хоче війни, тому що західні куратори не дозволяють цьому. Так зараз він говорить, що Зеленський хоче війни, тому що західні куратори не дозволяють цьому, а якщо б вони натиснули на Україну, чи перестали б Україні допомагати, все швидко закінчилося. Тобто нам багато що треба зробити. І це пов'язано і з національною єдністю, і з інформаційною гігієною, і з нашою здатністю боротися з соціальними мережами, звідки будуть хвилями йти ці диверсії. Раніше це були TikTok і Telegram. Зараз ми взагалі навіть не знаємо, що після нових рішень Цукерберга очікує на Facebook. Тобто ми за великим рахунком стаємо в результаті, якщо воєнні дії найближчими роками припиняться, легкою здобиччю для інформаційних маніпуляцій. Про все це потрібно пам'ятати. Пам'ятати, що це не буде легка дорога, якщо війна закінчиться, що у нас будуть економічні поневіряння, що нам треба буде багато що робити для того, щоб адаптувати тих людей, які повернуться з фронту, що це все серйозна робота, і що тим, як ця робота буде відбуватися, і хто, до речі, буде її робити, за кого ще українці проголосують, буде користатися вороги, які все одно не залишать своїх спроб знищити українську державність, якщо не військовим, то принаймні політичним шляхом. І, до речі, ти говорив про умови, на яких Путін буде готовий зупинитися, є ще одна важлива умова, про яку ми зараз можемо сказати в контексті цієї відповіді. Якщо Путін буде вважати, що він здатний політично перемогти Україну, він теж може закінчити війну.
Просуваючи свої наративи і свою стратегію через людей, які знаходяться сьогодні в Україні, або яких він буде фінансувати згодом?
Звичайно. Або згодом, або вже фінансує. Ми ж не бачимо з тобою відомості платіжних Кремля і ФСБ.
Ну, але ми можемо побачити історичні кадри, коли деякі представники парламенту стоять поряд з Путіним, і він їм каже: ви навіть не знаю, з якого боку повинні сісти.
З якого боку ви маєте сісти? Та, ми пам'ятаємо це.
З боку України чи з боку Росії, навіть не знаю, кому ви ближче. І це, до речі, і досі актуально. Але ми бачимо, що ці люди для влади настільки важливі, що їх не чіпають.
Погоджуюсь.
Ну що ж, я хочу тобі подякувати за сьогоднішнє спілкування, хочу подякувати тобі за твої пояснення і за цей ефір. Дякую і до наступного ефіру. Па-па.
До наступної зустрічі.